Добрий день. Продовжуємо наші традиційні брифінги в питанні європейської атлантичної інтеграції, незважаючи на відпустки у чиновників Європейського Союзу, Україна працює над досягненням своєї мети вступу до Європейського Союзу. Нагадаю, що більше місяця пройшло від ухвалення рішення про надання Україні статусу кандидата, і за цей місяць Україна вже зробила вагому частину роботи по виконанню 7 рекомендацій Європейської комісії. Новий генеральний прокурор Андрій Костін призначив керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Створена конкурсна комісія з відбору членів Вищої ради правосуддя. Президент України своїм указом ввів рішення РНБО щодо формування реєстру олігархів. Завершена робота над законопроектом про медіа відповідно до директив Європейського Союзу. І також підготовлений законопроект про національні меншини. Все це, нагадаю, всі ці вимоги були у 7 рекомендаціях Європейської комісії, і на сьогоднішній день робота триває. Завданням України є повністю виконати всі 7 рекомендацій до кінця нинішнього року. Разом з тим, виконання цих рекомендацій – це не єдина вимога, це не єдина умова, яка наблизить нас до членства в ЄС. На сьогоднішній день ми маємо говорити про імплементацію усіх директив ЄС у законодавство України, про впровадження регламентів Європейського Союзу до сфер економіки і взагалі про впровадження європейського способу життя у всі сфери суспільного життя України. 28 липня під час виступу у Верховній Раді президент України сказав, що європейська інтеграція на сьогоднішній день перетворюється із завдання у зовнішній політиці у політику внутрішню. Тобто кожний орган влади, кожна інституція має працювати над необхідністю виконання критеріїв членства в ЄС. Верховна Рада, наприклад, має підвищити свої зусилля щодо імплементації директив ЄС до законодавства України. Нагадаю, 29 липня було прийнято відповідну постанову Верховної Ради про те, що відтепер Верховна Рада кожний законопроект, який ухвалюється, буде ретельно і предметно розглядати на предмет відповідності критеріям європейського права acquis communautaire. І в цьому братиме участь буквально кожний комітет Верховної Ради, який пропонує відповідний законопроект. Відповідно, мають посилитися і інституційні спроможності уряду, мають бути підготовлені відповідні фахівці. Президент України також оголосив про свою ініціативу створення на базі Президентського університету Європейського коледжу на зразок коледжів, які існують в Натоліні і в Брюгге. На сьогодні вже триває робота з вищими навчальними закладами щодо відкриття спочатку факультету європейської інтеграції на базі одного з вузів України, з тим, щоб пізніше він перетворився на повноцінний європейський коледж. Ну і члени уряду, представники Офісу президента не припиняють роботу і з державами-членами, і з Європейською комісією. Президент України постійно проводить телефонні розмови з лідерами держав-членів ЄС. Нещодавно була Розмова з президентом Франції Макроном, президент приймав президента Литви в Києві, говорив з Шарлем Мішелем. Я мав розмову з генеральним директором департаменту по розширенню паном Мачієм Поповським, де ми також обговорили наступні кроки, які наближатимуть Україну до членства в ЄС. Що стосується галузевої інтеграції до ЄС, тут є також позитивні новини. Україна отримала доступ до Конвенції про процедури спільного транзиту та до Конвенції про спрощення формальності у торгівлі товарами. Ці конвенції ще зроблять ще більш прозорою діяльність нашої митниці, ще більш сервісно орієнтованою, тобто нашим підприємцям, бізнесменам буде ще легше проходити відповідні митні формальності з державами-членами Європейського Союзу. Тобто цей митний безвіз, як ми його називаємо, це можливість ще більше підвищити рівень торгівлі з країнами-членами Європейського Союзу. Триває робота над так званим промисловим безвізом, угода про відповідність і оцінку продукції. Ми завершуємо оціночні місії. Сподіваємося, що вже наприкінці року почнемо переговори про власне приєднання до цієї угоди. І дуже позитивна новина сьогодні. Україна отримала 1 мільярд з євро з тих 9 мільярдів макрофінансової допомоги, яку прийнято було рішенням усіх лідерів держав-членів Європейського Союзу. Двічі Європейська Рада підтвердила це рішення. Очікуємо на отримання ще 8 мільярдів євро. На жаль, певні держави Європейського Союзу, зокрема Німеччина, поки що блокують розгляд цього питання. Президент України веде активні переговори з своїми партнерами. Хотілося б сьогодні сказати декілька слів про формат Кримської платформи. 23 серпня, майже рік назад, відбувся перший установчий саміт Кримської платформи, в якому взяло участь 47 держав і міжнародних організацій. За цей час перелік учасників Кримської платформи розширився. Тому 23 серпня, через рік після першого саміту, президент України ініціював проведення другого саміту Кримської платформи в онлайн-форматі. Очевидно, з питань безпеки ми не можемо провести цього року саміт в офлайн-форматі, але в той же день, рівно через рік, лідери держав-членів Кримської платформи отримали запрошення взяти участь у саміті. Безумовно, питання деокупації Криму, як і деокупації інших територій України, зараз має бути на порядку денному усіх лідерів, тому запрошено не лише чинних учасників Кримської платформи. Нагадаю, на сьогоднішній день ми маємо 48 учасників Кримської платформи, а й представників держав Азії, Латинської Америки і Африки. І на сьогоднішній день українська сторона активно працює над тим, щоб якомога більша кількість лідерів взяли участь у форматі онлайн-саміту лідерів Кримської платформи 23 серпня.
Цього року це буде не єдиний захід Кримської платформи. На жовтень місяць планується проведення саміту Кримської платформи у форматі парламентського виміру, тобто за участю спікерів парламентів. Цей захід буде проведений офлайн в одній з держав-партнерів України. На сьогодні ведеться відповідна робота, тому це також буде продовження формату Кримської платформи у парламентському вимірі, адже роль парламентів у ухваленні необхідних законодавчих актів для деокупації Криму також є дуже важливою. Ну і що стосується євроатлантичної інтеграції, місяць минув після саміту НАТО в Мадриді, де, нагадаю, президент виступав на відкритті у першій панелі саміту. Сьогодні президент України мав розмову з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Президент України детально обговорив з генеральним секретарем ситуацію на полі бою, поінформував його про актуальний перебіг подій, ще раз наголосив на необхідності отримання важкого летального озброєння від держав-партнерів НАТО. А у свою чергу генеральний секретар пообіцяв сприяти цьому питанню у своїх діалогах з лідерами держав-членів НАТО. І окремо президент України обговорив з генеральним секретарем питання нелетальної допомоги з боку НАТО, адже НАТО як інституція може надавати відповідну нелетальне озброєння, нелетальну допомогу для України. Це стосується і паливно-мастильних матеріалів, це стосується і засобів боротьби з дронами, це стосується гуманітарного розмінування. Це дуже важливий аспект, який на сьогодні Україна потребує. Понад 300 тисяч кілометрів квадратних української території потребуватимуть розмінування, тому на сьогоднішній день нам необхідно те обладнання, яке може надавати як НАТО, як інституція, так і окремі держави-члени. І, безумовно, генеральний секретар НАТО також був запрошений до участі у саміті Кримської платформи онлайн.